Жовтень місяць ми починаємо обробляти наші сади мочевиною з додаванням міді. Що нам це дає? Мочевина зжигає спори грибків та лічинок шкідників на листях, на корі дерев. Також це нам дає важливу підкормку, яка поглинається листком, той карбамід, мочевина, яка е, по листу йде та по штамбу, коли попадає, коли ми кропимо на штамб, воно попадає на листя, на штамб і кумулюється, все йде у корень. І навесні, коли почнуться ростові процеси, буде тепло, прогріється земля, воно нам дасть свій результат. Як ми замішуємо бакову суміш, то ми даємо п'ятдесят кілограмів карбаміду на тисячу літрів води і два кілограма препарату, наприклад, такого як Нордокс або Косайд, препарати міді використовуємо. І разом з цією сумішу воно все розмішується у баку і подається в оприскувач. Ось так проходить обробка саду. Краще робити оптимальна температура на дворі, щоб була не нижче п'яти градусів і максимально не вище п'ятнадцяти градусів тепла.